А щоб дізнатися, що ми будемо досліджувати, відгадайте загадку. З каменів він утворився, зернятками на світ з'явився, жовтий, червоний, білий або світло-сірий, то морський, то річковий. Відгадайте, хто такий? Так, це пісок, його багато повсюду. Це особлива копалина, про яку ви вже багато чого знаєте. Щоб утворився пісок, дуже багато часу дружньо працювали вітер та вода. Недарма з'явився вислів «вода каміння точить». Вода проникала скрізь різні щілини та відколювала різні глиби, які розпадалися спочатку на великі каміння, потім на більш дрібні, а потім на зовсім дрібні піщинки, яким було важко поділитись. Вітер переносив ці маленькі камінчики звідусіль. Так було по всій нашій планеті, тому піску дуже багато. Він різний за кольором та розміром. Колір піску залежить від того, які гірські породи та мінерали розпадалися. Розмір піску, а саме піщинок, можна відзначити за допомогою лупи, звичайної або електронної. А зараз розглянемо види піску в залежності від того, де він утворився. Це річковий пісок. В ньому можна побачити багато-багато різних камінчиків, бо річка приносить їх з різних-різних країн. А це морський пісок. Його важко сплутати, бо він складається з камінчиків та багатої кількості залишків раковин молюсків. А в гірському піску багато цікавих різнокольорових камінців, які могли утворитися під час виверження вулканів. Пісок пустель самий дрібний, бо вітер постійно змушує рухатися та навіть співати. Пустельний пісок був колись днем океану. Розглянемо примірники піску під електронною лупою. Перший примірник – дуже дрібний такий пісок, який утворився після виверження вулканів. В ньому полюбляють купатися різні дрібні гризуни.
Другий зразок – це пісок з наших пісочниць, ігрових майданчиків. Він помитий та просіяний, і використовуємо ми його, коли малюємо піском або граємось ним. Цей пісок середнього розміру, річковий. Третій зразок – це пісок, який привезли з моря. Він морський. Серед нього можна побачити залишки ракушок. Тепер можна зробити висновок, що пісок – це те, що дісталося нам від скель, валунів і звичайних каменів після виверження вулканів і під дією води та вітру. Пісок дуже корисний, він допомагає вимірювати час, з нього роблять різні вироби, з нього навіть можна побудувати дім. А дітям він дарує багато корисних та цікавих ігор, приємних хвилин під час дитячої творчості. Тому зараз ми будемо малювати з вами на вологому піску.